Всім привіт! Гарного чудового вечора! Ось така краса в мене виплітається. Це ця велика серветка, так? Я хотіла міні-скатертиною називати. Ну, можливо, десь вона. Побачимо, яка вийде її довжина. Ширину. Вже все. Я набрала її повністю ширину. Так, <clears throat> ось виходить, ось її схема. Так. І ось тут, дивіться, ось я повністю вже по ширині йду. Так. Ну, тепер довжину я її буду набирати, так, ну, виплітати. І потім побачимо, що в мене, яка ж буде довжина. Так. А ширина у мене вийшла сорок з половиною сантиметрів. Це тридцятий, виплітаю тридцятим номером нитки. Така вона в мене аж повітряна така. Ну, ниточка тоненько, тоненька, то зрозуміло. Ну, дуже гарненька. Дуже гарненька получається. Ось така краса буде. Я думаю, далі вона буде ще цікавішою. Так, далі вона буде ще цікавішою, тому, тому що там вже багато квіточок піде. І я думаю, що вона буде цікавішою. Так. І хотіла я вам ще також ще одну красу показати, так? Так, це я далі продовжую плести. І хотіла вам ще одну красу показати. Мультяшний сніговичок, так? Так, дивіться. Тут то, також краса виходить. Зараз я тільки трішки розправлю. Так, я вже почала виплітати його голову. Так, ну, зараз ось такий, це його. Так, тепер я переключусь на схемку і вам покажу. Так, ось схема. Так, ну ось так, де під рукою гачок, хотіла ж показати.
А, так. Так, ну ось я вже почала його ротик виплітати. Ось тут я десь, е, значить, десь, не десь, а отак, отак я йду. Отак, наступний рядочок піде, отак. Оцю частинку ось у мене виходить отак, ось ця вже така частиночка виплетена. Ось тут у мене. Ось бачите, вже ротик пішов у нього. Ну, буде такий також красунчик буде. Цікавий такий дуже сам по собі він. Це ті роботи зараз, які я хотіла виставити на віконця на терасі. Але все одно я їх розпочала до плиту. Все одно цікаві дуже. Цікаві роботи. Нитки також тут тридцятий номер. тридцятий. Так, да, тридцятий номер ниточки. Ось такий симпатичний. Тут я, бачите, тут я йду пустими клітиночками, ось якби так, як я кажу, обгортаючи. Так, щоб воно більш цілісно тримало всю, всю, всю роботу. Ось у цій роботі тут пусті клітиночки, це, це згідно схеми йду. Ось тут також є пусті клітиночки, ось бачите. Ось, але це по схемі йду. Тут я нічого свого не додаю. Тут ні. А тут, тут отак по контуру оплітаю пустими клітиночками. Ну, вони оплітаються по ходу самої, самої роботи. Тобто в кожному рядочку зліва і справа, зліва і справа прибавляється по пустій клітиночки. Ось так. А я вам щиро дякую. Бажаю причудового вечора. Я вам бажаю причудового настрою. <laughs> Не тільки вечора, а й причудового настрою. Тому що в кожному ранку, в кожному дню, в кожному вечору чудового настрою. Бережіть себе, любіть себе, любіть Бога. Ну, а далі буде цікавіше. Пока-пока. До завтра. Люблю вас.